Вітаю! Сьогодні в нас огляд та інструкція з користування вакуумного пакувальника. Почнемо з наповнення коробки та що входить в комплект. По-перше, це вакуумні пакети, дріт живлення, трубка та сам вакуумний пакувальник. Перейдемо до інструкції з використання. Спочатку з'єднуємо дріт з вакууматором та вставляємо в розетку. Перейдемо до процесу вакуумації. Спочатку вам продемонструю, як вакуумуються сухі продукти. Важливе уточнення. Від наповнення до краю пакету треба залишити три сантиметри. Далі вже край пакету фіксуємо у піддон, як вказано на відео. Після чого затискаємо кришку з обох сторін. На панелі вакууматора обираємо потрібний нам режим із представлених. Далі очікуємо, коли прилад закінчить роботу, повинна загорітися лампочка «Стоп». І дістаємо готовий вакуумний пакет з продуктом. Тепер спробуємо вакууматор на вологих продуктах. Тут все так само. Фіксуємо пакет у піддоні, закриваємо кришку з обох сторін та обираємо потрібний нам режим. На цей випадок ми обираємо режим для вологих продуктів. Спостерігаємо за процесом вакуумації та очікуємо сигналу «Стоп» на приладі. Також уважно, є випадки, коли з вологих продуктів в піддон витікає рідина. Тут треба обережно дістати сам піддон та злити воду. Далі серветкою протерти насухо і вкласти обратно. Окрім вакуумації пакетів, прилад має ще додаткові функції. Перша – це трубка для вакууму пляшок або контейнерів. Як їй користуватися? З'єднуємо з одного краю з приладом, з іншого краю з контейнером та обираємо на панелі потрібний режим. Наступна функція – це запаювання пакету. Вкладаємо відкритий пакет у піддон, обираємо режим запайка. Дістаємо, в нас вже є запаяний пакет. Третя зручна функція – це ніж, за допомогою якого можна відрізати залишки пакету. Дякую вам за увагу та перегляд. Приємного користування!